Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал М Г К Україна. Сьогодні я хотів би поговорити про справу Кулік-Брезицького. Ви знаєте, шановні друзі, цю справу після того, коли її повернули прокурору для усунення тих недоліків, які вони повинні, повинні були усунути, нічого взагалі не зроблено. На сьогоднішній день я таки не отримав обвинувального акту по справі, який би вони могли би типа надіслати, але це було б все незаконно, тому що ви знаєте, що досудове слідство по даній справі не завершено. При ознайомленні з матеріалами кримінального провадження ми не знайшли даної постанови про завершення досудового розслідування. Тобто на сьогоднішній день справа до кінця не розслідувана, але вже вона була кинута до суду. Це великі порушення, які здійснюють наші правоохоронці в українських судах. На превеликий жаль, наші судді заплющують на це очі. Значить, не було виконано жодна позиція щодо ознайомлення з матеріалами справи. Ну, в принципі, матеріали справи мені дали, я з ними ознайомився, начебто в повному об'ємі, але речових доказів мені ніхто, як кажуть, не надав, так само, як їх і не надали моєму підзахисному. Ще в суді у нас була домовленість про те, що прокурор Лозинський обіцяв, що будуть переведені на російську мову всі процесуальні документи по даній кримінальній справі, це вимагає діюче законодавство України, і вони будуть надані Кулік-Брезицькому. Мною, до речі, було по цьому питанню піднято і подано клопотання для того, щоб дійсно ми підзахисному надали ці документи процесуальні на російській мові. Ну, начебто, як би і прокурор Таманюк про це не заперечував. А як виявилося, значить, все це виявилося повний обман, ніхто нічого, як кажуть, не надав жодних документів. Більш того, значить, дали перекладача, я хочу сказати, такого перекладача, який діяв не в інтересах людини, яку він переводить, він більше, я кажу, допомагав працівникам прокуратури і не переводив в належному чині ті документи, які були дані. Ну, ви самі розумієте, що це таке брутальне та безкарне порушення прав. Сам обвинувальний акт моєму підзахисному не був вручений, і хочу сказати, по яким позиціям. Значить, їм було подано, і мною було подано ряд клопотань, які були не розв'язані. Значить, на відповіді на ці клопотання також постанови не були надані. Тобто це порушення, при якому не можна було завершувати чи закінчувати досудове розслідування. Але воно, я ще раз підкреслю, воно не завершено, тому що ми вимагали постанову про завершення досудового розслідування, її не було. Саме страшне те, що працівники прокуратури путають поняття завершення і закінчення. Це дві різні стадії, щоб ви розуміли. Це дві різні стадії. Але їм наплювати на те, що це різні стадії, але ж вони вважають, що завершення і закінчення – це одне і те ж, посилаючись типу на закінчення, що це обвинувальний акт. Обвинувальний акт.
Але це, друзі, смішно. Завершення – це коли завершиться судове слідство, і вже люди, людина, яка обвинувачується, його захисники, вони не мають можливості подавати будь-яких клопотань процесуального характеру для того, щоб провести якісь там додаткові слідчі дії, експертизи і так далі. Тобто для того це рішення, розумієте, це рішення, на підставі якого виноситься постанова. Бо воно завершується і записується це вже в єдиний реєстр досудового розслідування. Повідомлення дається на підставі рішення, воно не може даватися просто так, що вони там повідомляють. Але ж є докази, що ви закінчили, а доказом є постанова. Ну і свідомо умисно не виносить для того, щоб людина не могла оскаржити ті незаконні дії, тому що е, працівники правоохоронних органів нічого взагалі не розслідують, щоб ви зрозуміли, в нашій країні нічого не розслідують, вони там щось нафальшували і вважають, що вже вони типу, зробили те, що їм потрібно, кидають справу до суду. Але ж йдемо далі. Ну, навіть якщо вони там щось би винесли, якусь там постанову і так далі. Але ж в випадку мого підзахисного, значить, не був присутній перекладач на ознайомлення з матеріалами справи. У нас було домовлено, що буде перекладач, який прийде і буде переводити моєму підзахисному всі документи. Ну, ви знаєте, що ліцензованого перекладача в них немає, а приходить вчитель. А вчитель, він дуже далек від юридичних термінів. Я сказав, що, і я скажу чесно, що я навіть не можу дослівно там переводити ці юридичні терміни на російську мову, бо це дуже, як кажуть, важко. Але наплювати прокуратурі, всім наплювати, вони вважають, що вони виконують свої обов'язки, коли там типа дають якогось там перекладача, який не розуміється взагалі на юридичних термінах і він не може переводити. Я послухав там деякі суди, які були за участю мого підзахисного, та хочу сказати про те, що перевод там недосконалий. Недосконалий, вони не переводять так, як воно йде по, по процесу. Далі, давайте візьмемо самий головний момент. Значить, це розгляд клопотань і надання від певних відповідей, які могли би ми з вами, які би ми би могли би своїм підзахисним оскаржити. Ну нічого, як кажуть, нам не надали. До сьогоднішнього дня я нічого не отримав. Сьогодні двадцять шосте травня дві тисячі двадцять другого року, я нічого не отримав, жодних, я кажу, процесуальних документів. Ми домовлялися, що вона мені вийшли ці документи по пошті, але по електронній пошті ніхто мені нічого не надіслав. Тобто це повний обман і пиль в очі. А потім вони будуть розказувати, що вони там щось зробили. Далі, слідуючий самий головний момент. Ми повинні сказати, що після двісті дев'яностої, двісті дев'яносто першої, після складання процесуального документу обвинувального акта, значить, на виконання статті двісті дев'яносто три ка пе ка України ми підзахисному зобов'язані були роз'яснити суть обвинувачення, що там, до чого і чому саме, значить, така стаття йде. Але в нього нема четвертої частини, тому що у нього він не використовував вогнепальну зброю. Я, до речі, написав про це, і я писав клопотання про закриття кримінального провадження, але, мабуть, на все це наплювати. Саме головне, я кажу, справу скоріше знову викинути в суд, а пускай там судді, значить, розглядають і приймають, я кажу, ті рішення, про які вони обично в нас приймають. Ну, це в більшості це незаконні рішення з порушенням процесу і всього іншого. Так от, звертаю увагу на те, що моєму підзахисному, ви будете дивитися, вже, можливо, ви побачили, є відео, де чітко там видно про те, що моєму підзахисному ніхто ніяких обвинувачення не роз'яснював. Розумієте, вони привели якихось там лівих, так званих понятих, які навіть не пред'явили посвідчення, що вони там якісь там поняті і щось вони там дають. Тобто людина повинна була переконатися, що там Петров, це Петров, повинен подивитися, був паспорт його і сказати, да, це Петров, я погоджуюся, понятий Петров. Той Сідоров теж пред'явив паспорт, подивилися, що це Сідоров. Значить, моєму підзахисному ніхто не дав можливості, щоб він встановив ті особи, які є поняті, для того, щоб він переконав, що це дійсно не ліві якісь поняті, там, не адміністративники, як вони притягують, або яких-то працівників правоохоронних органів, чи якихось інших органів, які працюють, як співпрацюють з прокуратурою. Тобто ми бачимо, що повністю порушений процес. Мій підзахисник сказав, що я не відмовляюся від отримання обвинувального акту, дайте мені відповідні документи стосовно того, що як ви розглянули мої клопотання, і дайте постанову про завершення досудового розслідування. Нічого не було зроблено. То про що ми сьогодні кажемо? То то було, як кажуть, вони повернули матеріали справи, якщо вони знову нічого не виконали. Тобто в даній частині я надіюсь на те, що можливо пан Барсук, який до нього надіється вся справа, він скаже, шановні друзі, так не можна. Так не можна, я кажу, направляти, повертати знову обвинувальний акт, коли ви порушили всі процесуальні сроки, всі процеси стосовно цієї справи. Ми надіємося, що, можливо, так і буде. Хочу додати те, що мій підзахисник подав дві скарги до суду щодо розгляду клопотань і певних процесуальних рішень, які були порушені прокуратурою. І я не знаю, як вони будуть направляти. На сьогоднішній день, значить, дві скарги у суді, і поки ми їх не розглянемо, ніхто не може, як кажуть, цю справу направляти до суду. Хоча я думаю, що вони на це все наплюють і будуть цю таку справу направляти до суду. Ну, ці порушення ми всі зафіксували, вони всі є на каналі М Г К Україна, так що ми в будь-який момент, коли почнеться розгляд справи по суті, то не по суті, а почнеться попередня розгляд справи, ми всі ці докази пред'явимо в судовому засіданні і будемо вимагати усунути всі ці недоліки, які вони є. Але це не недоліки, це явне порушення діючого Кримінально-процесуального кодексу України. До зустрічі, друзі, на каналі М Г К Україна і до перемоги. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.